Слава Ісусу Христу, слава Україні! От виїхали прогуляти коней, насипало снігу, достали сани. Сани у нас не виїзні, сани для роботи, але покататися можна. Зробив до саней другу упряж, достав. От, маю такі шкіряні шлії, я не знаю, яких вони років, але їм вже дуже багато років. І на Ягуара отака шкіряна півшора, у нас кажуть. Пішора чи півшора. Не знаю, як правильніше. Така шкіряна. Отак так воно дивиться. Білі посторонки знайшов також. Бо до саней треба трошки довша упряж, щоб була, трошки далі від саней, щоб коні йшли. Бо інакше, якщо на ті упряжі, що від воза, то щось вона закоротка, щось не знаю. Чи гачки нижче стоять, чим в возі, чи що, ну, коні получають по ногах ворчиком. Екіпаж той самий. Сніг гарно, сани їдуть взагалі супер. Так, така шлея на Ягуарі. І така сама, ану не гризи, така сама на Мустангові шлея. Шлея от така сама. А півшора вже куплена заводська. Не маю таких дві однакових, як на Ягуарі. І не маю дві однакових отаких. Ну, це, звичайно, що надійніша, бо там та вже три хлопці. Це вже шкіряна стара. Знайшов ще таку пряжку. Не почищена, але. Та воно лежало, в принципі, все. Вже декілька років я вже забув за ті шлеї і за ті півшори. Посторонки тільки я пам'ятаю, що років 10, певно, лежать оці. Але класні, отакий матеріал якийсь. Такі, типу, як колишні. Може, і то колишні. Ну, отакі. Такі посторонки в нас йдуть, що повністю матеріал. Не ланцюги. Бачу, на Карпатах використовують ланцюги. У нас ні, у нас такі м'які посторонки. Що ти, морда? Хочеш бігти, застоявся, так? Стояв.
Маршрут той самий у нас. Ми далеко не їздимо. <clears throat> Тр. Тут ще. Тр. Виніс на двір, вчора йшов дощ. Попримерзало. Віжки взагалі замерзли, як дріт. Вчора їздили. Тато їздив на роботу по дощеві, віжки як дріт зробилися. Тр, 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 тр. Тр, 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 хлопці, тр, тр, тр. Так. Проїдемося. Є, хлопці. Йо, тихо, тихо, не скачи. Красота. Давно санями не каталися. А ними так добре їхати. Тільки незручно керувати, бо віжки замерзли. Знімемо вам відео. Наші коники біжать в санах. Тихо, тихо, Ягуар, тихо. Приніс Ягуарові міряти пішорку. Пішорка десь з кобили, бо це нам дали колись. Люди продали коня. А, кінь був, так. Кінь в них був. Дали нам з того коня. Він, та пішорка пахне чужим конем, то він і ржав, думав, що кобилу привели. <laughs> Трошки задалеко зробили, треба буде вкоротити, але то сьогодні неділя. Не було як, щоб попідганяти, все колоти, там бити так. Тр, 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 тр. Пройдіться тут. Так, сьогодні при неділі то все робив, ту упряж, бо, каже батько, треба зробити окремо до саней. Але то нічого. Дишля вже треба поміняти, може, поставлю довший дишель та й все. Є! Є, малі! Є, гайта! Гайта!
Гайда. Є. Гай. Морозу сильного нема, десь градуса 3-4. Якраз кататися кіньми супер. Роботи зараз сильної нема, крім їхньої основної. На городах не працюємо. Вони запрягаються через день. Гайда. Йо! Гай. Запрягаються через день. Йо! Тако їх вигуляти трошки, то добре. Бляха. Ті віжки як дерев'яні. А ну на, познімкуй. В рукавицях можна, ну що знімати. Тихо, тихо. Тррр. Тррр. Ягуаре, йо.